Привіт, котики! Тренування ніг, сорок секунд роботи, десять секунд відпочинку. Я твій тренер Лагартіша, і давай розминатись. Ми переносимо вагу тіла з одної сторони на іншу і обертаємо руками по великому колу вперед і назад. Лікті в іншу сторону, кисті. Закінчили оберти корпусом в одну сторону. Нахиляємось максимально вниз. Динамічно тянемо задню поверхню стегна і в іншу сторону. Коліна і в іншу сторону. І стопи. Покрутимо в одну сторону, в іншу сторону. Змінимо ногу і також покрутимо в різні сторони. Фух, розігрілися і переходимо безпосередньо до тренування. Я ставлю таймер і ми починаємо з присідань. Сюрприз. Працюємо. Слідкуй за технікою, слідкуй за тим, щоб коліна не валилися всередину. Вони мають бути направлені туди ж, куди пальці стоп. Пальці стоп. Щось я якось дивно говорю, да? Також не перепрогинай поперек. Не відтопирій сідниці назад. Опускаємось до паралелі стегон з підлогою. Короткий відпочинок. І ми повторимо присідання ще три рази. Да-да.
І працюємо. Видих завжди на зусилля, тобто на рух вгору. Вдох, видих, вдох, видих. Я знаю, багато людей не люблять повторювати одно й те саме, тому так популярні тренування без повторів. Але якраз в повторах сенс тренування, що ми робимо один і той самий рух знову і знову і знову. І тіло адаптується. Відпочиваємо. І ще два рази працюємо. Бо у нас же мета не просто спалити калорій. У нас же мета, щоб у нас м'язи адаптувалися, правильно? Ставали сильнішими, кріпшими, витривалішими. Слідкуємо за технікою. Закінчили. І у нас іще один раз, якщо я не помилилася в підрахунку. Сподіваюся, що ні. Бо вийшло сонце, я не бачу екран таймера тепер. Фух. Відпочиваємо і змінюємо вправу. У нас будуть нахили на одній нозі. Класна вправа для стабілізації, для сідниць, для задньої поверхні стегна. Готуємось і по сигналу ми вже працюємо. Якщо ти втрачаєш баланс, ти після кожного повтору можеш ставити другу ногу на підлогу.
Коліно згинається трошечки. Не треба намагатися зробити це на прямій нозі. Ти можеш зробити це на прямій нозі, але тоді більше навантаження на задню поверхню стегна. Коли згинається коліно, частина навантаження йде на сідницю. Відпочиваємо і повторюємо ще раз на ту саму ногу. Готові? Працюємо. Слідкуй за тим, щоб коліно не валилось всередину. Чим нижче ти опускаєшся, тим складніше тримати баланс. Опускайся настільки, наскільки можеш. З часом ти зможеш опускатись нижче. Закінчили, і ми змінюємо ногу. Повторюємо два рази на іншу ногу. Працюємо. По сигналу ми вже рухаємось вниз. У мене на правій нозі баланс краще, тому що я займалась муай-тай дуже довго, а я лівша, і я зазвичай б'ю лівою ногою, тому звикла спиратися на праву, звикла на одній нозі стояти. У вас також буде на одній нозі баланс краще, ніж на другій. Це нормально. У всіх так. Одна сторона краще розвинута, ніж інша. Працюємо. Дихаємо. Видих на зусилля, тобто на рух вгору. Тримаємо баланс. Фух. Відпочинок.
Відпочиваємо і змінюємо вправу. У нас випади назад. Готова? Працюємо. Слідкуй за тим, щоб коліно залишалось над стопою і не рухалося вперед. Коли ти зміщаєш вагу тіла вперед, ось так, це дає дуже велике навантаження на коліно і збільшує навантаження на передню поверхню стегна. Зміщуй вагу тіла трошечки назад, так, щоб вага тіла була чітко по центру. Фух, відпочиваємо. І повторюємо ще три рази. Працюємо. Фух, закінчили. Відпочиваємо. Сподіваюсь, тобі подобається тренуваннячко. І ми по сигналу вже працюємо. Коліно чітко над стопою. Слідкуй за тим, щоб коліно не валилось всередину. Для цього тобі треба ставити другу ногу не назад, а трішечки в сторону. Так ти будеш стабільніше. Тобто, як у тебе ноги на ширині пліч, так і позаду ти не ставиш ноги в одну лінію. Фух. І ще один підход. Працюємо.
Фух, відпочиваємо. І у нас присідання пліє з широкою постановкою ніг. Якщо тобі подобається тренуваннячко, підтримуй мій канал, став лайк, пиши коментарі, підписуйся на мій інстаграм, якщо ти не підписана. А ми по сигналу вже починаємо працювати. Слідкуй за тим, щоб коліна не валились всередину. Це важливо. Не перепрогинай поперек. Взагалі не прогинай поперек. В нейтральному положенні має бути. Відпочиваємо. І у нас ще три підходи. Фух, сподіваюся, ти вже відчуваєш свої стегна. Я тобі обіцяю, що після цього тренування у тебе ноги будуть трястися. Опускаємось максимально низько руками до підлоги. Фух. Відпочиваємо і повторюємо ще скількись раз. Я не знаю, бо я збилася з підрахунку. По сигналам ми вже працюємо, не крадемо від себе час.
Дихаємо носом, вдихаємо, ротом видихаємо. Видих на зусилля, на рух угору. І у нас здається ще один раз. Готуємось і по сигналу вже працюємо. Повний діапазон руху. Руки до підлоги. Закінчили відпочинок. Фух, у нас ще одна вправа. Я її ненавиджу. І ви зараз зрозумієте, чому. Тут ви бачите попередній перегляд. Присідання із випадом. Готові? І працюємо. Присіли, випад. Присіли, випад. Ми не зашагуємо випадом ось так назад. Це погано для коліна. Просто випад назад. Присіли, випад назад. Присідаємо до паралелі стегон з підлогою. Не крадемо від себе діапазон руху. Маємо працювати в повному. До сигналу. Фух, не знаю, як ти, я свої стегна відчуваю. І працюємо. Присіли, випад. Повний діапазон руху. Чим нижче ти присідаєш, тим краще. Слідкуй, щоб коліна не валились всередину.
До сигналу. Фух, у мене стегна горять. А ще два рази працюємо. Не шкодуємо себе. Ми в цьому разом. Працюємо до кінця. Всього лише сорок секунд підход. Це не так уж і довго, можна і потерпіти. Фух. До сигналу. Фух. І ще один раунд. Давай. Разом. Працюємо. Вниз. Випад. Вниз. Випад. Вниз. Якщо тобі легко, ти можеш додати стрибочок. Але мені і без стрибочка норм. Працюємо, не шкодуємо себе, тримаємо темп, повний діапазон руху. До сигналу. Фух. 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 У мене стегна горять. Давай швиденько їх потягнемо. Коліно вниз, стегна штовхаємо вперед. Якщо тобі важко тримати баланс, ти можеш триматись за щось. Якщо ти не відчуваєш розтяжіння в квадрицепсі, штовхай стегна вперед, коліно чітко вниз. Фух. Закінчили. Я повернуся, щоб вітер мені не дув в мікрофон. Перед собою розтягуємо стегно. Закінчили. Змінили ногу. Коліно вниз, стегна вперед. Закінчили перед собою.
Закінчили. Випад в сторону. П'ятки не відриваємо від підлоги. Змінили і закінчили. На сьогодні все. З тобою була Лагартіша. Бувай!